16 травня – День української вишиванки. З нагоди цього дня актори і акторки корпоративного театру «Ferrotale» компанії «Ferrexpo» влаштували танцювальний флешмоб. Взяти участь в ролі глядачів і спіймати промінь позитивних емоцій працівників і працівниць компанії «Ferrexpo» запросили в обідню перерву.
Ця ідея виникла мгновенно на останньому нашому зібранні. Ми вирішили, що як би нам так додати якоїсь такої іскри радості нашим співробітникам. І ми вирішили, а давайте зробимо флешмоб з танцем. Нагадаємо про театр, нагадаємо про бажання людей брати подальшу участь в цьому проєкті, про їхню таку залученість до справи. До речі, я можу сказати, що у нас є дуже цікава штука, це щоденник театру, де практично кожен учасник написав свою оповідь про свій шлях в театрі, свій шлях до театру. І опрацьовуючи, обговорюючи цей щоденник, ми згенерували всю цю історію, в тому числі і з флешмобом. Флешмоб – це продовження нашого театру, це наша активність, це наше таке позитивне несення всього позитиву, який є на сьогоднішній день в людях.
Аби підтримати феротейлівців і разом з усіма отримати свою порцію позитиву, до флешмобу доєдналися фахівчині департаменту казначейства Альона Ковток і Лілія Коваленко.
Хочу привітати всіх зі святом, з Днем вишиванки. Хочу побажати якнайскоріше, щоб прийшла перемога, миру нам усім, такого сонячного неба мирного, щоб воно прийшло до нас нарешті. Ну і всім міцного здоров'я. І щоб почаще виходили в таких гарних <laughs> сукнях, вбраннях.
Вбраннях, да, вбраннях. Да, це дуже і глаз радує. І взагалі ми думали з Лілією, що перемоги будемо чекати. Ну, вирішили так вигуляти наші сукні. Може, так швидше, швидше вийде.
Мила, це не завжди ти забрала небо, і я на-на-на, напевно, чекав вічність тебе зустріти, і я на-на-на. Іди сюди, давай, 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 давай. Іди сюди, давай, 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 давай. Іди сюди, давай, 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 давай.
Джонсонюк Борис, танки грязі, Барбарес, танки грязі, Барбарес, прем'єр Джонсонюк Борис.
Добрий день, everybody. Слава Україні! Добрий день.
Розумієте, зараз війна, і це хоч як трошечки, хоч маломальськи якось нас приблизить до перемоги. Ну, я так вважаю. Вже настільки так вже всі втомилися, ну, якась трошечки позитивна нотка повинна бути.
Слава Україні!